Я не забула, мамо, про дитинство, про ваші сльози у пустій кімнаті. Ні, ми не спали, слухали молитви за нас нечемних, за здоров'я тата. Я не забула, мамо, ваш погляд. Коли ми грались і приходили додому, скидали з себе весь нечистий одяг, не помічали в своїй мамі втому. Не раз пригоди ми собі шукали, вона за нас весь день переживала. А перед сном, хоч ми не заслужили, чекали ніжні, теплі обнімашки. Робота мами – це і нянька, і кухар, це безкоштовний сімейний лікар. Вона родила нас у сильних муках і не змикала уночі повіки. Смачні борщі, молочна каша з рису, та й дотепер ніхто таке не зварить. Віддасть останнє і собі не лишить. Так може жінка, яку звати мама. У слові «мама» лиш чотири букви, та скільки праці на тендітних тих плечах. Тебе ніколи мама не розлюбить, і навіть в сорок ти її малеча.